Випадковості не випадкові. Давайте, щоб краще це зрозуміти, я процитую одну людину. Це Жан Кальвін, він одного разу сказав такі слова. «Нічого так не може нас зміцнити в житті та направити в правильному напрямку, як глибоке переконання, що все, що стається, походить від Бога. То не випадковості трапляються нам в житті, але сам Бог у своєму провидінні. Або але сам Бог у своєму замислі, в своїй волі, в своїй мудрості, в своєму плані, щоб краще це зрозуміти. Друзі, я вірю, що ми об'єднані сьогодні в загальному зібранні не випадково. Можливо, ви подумаєте, просто там попросили мене, і я випадково мав можливість і прийшов допомогти, там, пограти на барабанах, взяти до рук гітару. Можливо, так склалося, і ваші діти сьогодні здорові, і просто випадково вам таке щастя бути в церкві і на останньому зібранні Луцької біблійної церкви. Я не вірю в такі випадковості. Я вірю в тому, що і формую свій світогляд так, як писав апостол Павло. Він каже, я впевнений у тому, що той, хто розпочав у вас добре діло, завершить його до дня приходу Ісуса Христа. Я вірю, що Бог всемогутній. Я вірю, що йому підконтрольні всі речі. Він передбачливий. Бог, який робить речі, нам здавалось би сьогодні дуже незручні, дуже некомфортні, незрозумілі, до такого, знаєте, до злості незрозумілі. Але Бог у своєму провидінні все робить, друзі, не просто так і без випадковостей. І апостол Павло десь це підтверджує. Бог хоче виконати в кожному з нас якусь свою роботу, добру справу. Скажу про себе, що справу, яку Бог розпочав в моєму житті, Він ще не завершив. Люди, які виходять сюди наперед і беруть до рук мікрофона, друзі, вони недосконалі. Ці люди помиляються, ці люди роблять неправильні рішення, проявляють часто, часто свою темну сторону своєї природи і характеру. Не тому, друзі, що Бог безсилий щось зробити в моєму житті, але тому, що моя природа опирається, а Бог прагне добровільного Його і мого послуху Йому. Це процес, це процес на все життя. Цей процес називається освячення наше. Слово Боже говорить, що воля Божа – це освячення наше. Це наш процес руху до досконалості. Це наш процес руху до якості. Це процес нашого такого уподібнення Ісусу Христу. Коли такий послух має місце в моєму житті, то спостерігаю мир, переживаю відчуття перемоги і спокою, бо в Бога, друзі, випадковості не випадкові. Поділюся з вами однією історією, яку написав кілька років тому, трошки її інтерпретував під наш час, дописав, але хочу поділитися. Вона звучить, називається такими словами.
Якщо можна, демонстрацію ще. Вона називається «Про себе і нас». Дозвольте про себе кілька слів розкажу. Багато з життя у серці своїм бережу. Родився у Луцьку, але виріс не тут. На Львівщині знайшли батьки щастя від скрут. У рік незалежності в школу пішов. Із третього в п'ятий клас перейшов. Ще за купони хліб я купляв і цілий мільйон ось цими руками тримав. У тата мого ще здавна рибалки дух, тому ранок, вудки, мотоцикл, Західний Буг. Це правда, що в міліції мама моя працювала, тому мої спроби обману вона враз відчувала. Таня, Танюха, моя менша сестра, погано зі мною для неї закінчилась в перукарню гра. Повернулись до Луцька, третя школа, привіт, зима, друга зміна, дві драки, болів живіт. Ще рік не пройшов, а вже знов переїзд. Тепер це Підгайці, та ж сама зима, третій табель за рік. В 13 свій перший велосипед сам склав. Усе почалося із рами, на касетний магнітофон обміняв. Швидко бігав, високо стрибав, навіть Льоху Бордова на руку поклав. На той час я вже мав ноутбук, тому після школи в університет і до високих наук. Сергій Гопанчук був мій викладач. Не міг не згадати, ще зустрінемось, брате, от побач. Майже 16 мені, покаявся я, було це у промені на свято Різдва. Літо, табір, клуб, фестиваль, Кірха, привіт. Мені 18 з Богом склав заповіт. Молився за маму і татом, молодшу сестру. Це рідні мої, алілуя, рік, потім другий, і вони вже свої. Мені 22. У церкві зустрів я її. Дівчину з прекрасним ім'ям Наталі. І з нею я справжній, колись сильний, а часом слабкий, але я знаю, їй треба був саме такий. Тепер літо, тепле літо, весілля, ведучого Роми кар'єрний зліт. Київ, Туреччина, складний переліт. Субару наш перший автомобіль. Раділи недовго. Капремонт, неакуратність, опіки, біль. Потім жовтий «Жигуль» і зелений «Жигуль». Моя Наталі мовчить. Бюджет сім'ї я помножив на нуль. Разом ми вже 17-й рік. Ми тато і мама. Тіма, Аліна. Привіт. Навіщо я з вами цим поділився? Формат цієї історії, друзі, у вигляді написаний так, як ніби ви гортаєте мою сторінку Інстаграма. Тут усе те, чим я можу поділитися насправді. Але тут не буде моїх фейлів, не буде темної сторони мого характеру, ще багато чого тут не буде. Але ж воно насправді є. Правда? Воно насправді є, нікуди не дівалося і є у кожного з нас. Хочу попросити вас, щоб кожен з вас зараз про себе подумав так.
На таке питання дав для себе відповідь. Якби близькі для вас люди, ваш брат, ваша сестра, дружина, діти, батьки могли б описати вашу поведінку вдома, то напишіть 5 рис характеру, що б вони написали. Попробуйте подумати і дати відповідь на це. Які 5 рис характеру ваші домашні, ваші близькі люди написали би про вас, про ваше ставлення до них, про ваші дії, слова, мову, реакції? Як би діти мене описали як батька? Про моє спілкування з ними, вирішення проблем між нами. Що б вони написали? Головне питання тут в цьому, яким великим є розрив між образом, який я публічно показую, та подробицями мого особистого життя. Наскільки великою є ця прірва між публічністю моєю, який образ бачать люди, і тим, яким я є насправді, яким ти і я є насправді. Сьогоднішня зустріч, друзі, не перемінить вас в одну мить. Наша темна сторона гріховної природи буде ще довго протистояти світлу та істині, яке Бог для нас дарує через своє Слово. Це процес. Це процес освячення. Це впливає на переміну мого життя, на наше преображення в образ Ісуса Христа, до якого ми маємо ціль уподібнюватись. На домашній церкві ми оце в цю п'ятницю мали трохи дискусій над висловом «якість християнського життя». Ніби слово «якість» не можна застосувати в цьому випадку. Воно просто не ліпиться до якість християнського життя. Оцей вислів. І ми ніби хотіли відокремити слово «якість». Є християнське життя, а слово «якість» тут ні до чого. Я хотів би просто в захист цього трошки помислити над цим. Якщо якість – це сукупність властивостей чи пристрасть до досконалості, то це, по суті, відображення характеру Христа, який проявляється в реальних справах, відносинах повсякденного мого, нашого життя. Наскільки це якісно проявляється в моєму житті, наскільки його більше, ніж мене. Ми ж не будемо заперечувати, що якість – це не про зовнішність. Правда? Якість – це не про обгортку, якість – це не про гарні слова, не про популізм, а про те, яким я і ти є насправді. То тепер як думаєш, що буде написано нашими близькими про нашу поведінку вдома? Які 5 рис характеру вони напишуть? Як вони опишуть якість нашого християнського життя? Тім Келлер, цього чоловіка вже немає, це пастор і проповідник в Америці, в Великій церкві Нью-Йорку. Він висловився якось так. Ти гірший, ніж ти про себе думаєш. Але Бог любить тебе більше, ніж ти можеш собі уявити.
Ісус Христос в одній з своїх проповідей, Він говорить такі слова: «Чому мене кличете, Господи, Господи, а не робите того, що я кажу?» Христос цими словами робить виклик. Робить виклик. Ти ж, каже, звертаєшся до мене, ти бачиш потребу, ти взиваєш до мого імені, чуєш мене, але не робиш так, як я тобі кажу. Чому так відбувається? Тому що почута істина, друзі, не змінює життя. Почута істина не змінює життя. Застосована істина, вона робить переміни в ваше життя, вона змінює ваш спосіб життя і впливає прямо на якість вашого християнського життя. Так звана Нагорна проповідь, проповідь або проповідь на горі, які її називають, слова Ісуса Христа, які записані в Євангелія від Матвія з 5 по 7 розділи, і в Євангелія від Луки, трошки більш стисла, скорочена версія, вона описана всього в 6 розділі в кількох віршах, може бути надійним таким собі чек-листом для перевірки якості нашого християнського життя, така собі база, де ми згідно з яких слів Христа можемо перевірити якість свого християнського життя. Її по праву вважають цю проповідь найкращою з усіх коли-небудь проголошених. Недарма вона завершується такими словами. І коли Ісус закінчив промовляти, народ дивувався з його вчення. Там в продовженні говориться, тому що він говорив як той, хто має владу, як той, хто в своїх словах проявляє силу і вплив. Цей виклик, про який ми говорили, описаний в Євангелії від Луки, присутній і в Євангелії від Матвія. Він трошки по-іншому інтерпретується і говориться: «Не кожний, хто каже мені, Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах». Певно, кожен, в кого є діти, мав справу з такою ситуацією, коли ви маєте до них якусь претензію, маєте до них якісь зауваження, маєте до них якісь звернення, і ви хочете, щоб вони вас вислухали, і ви видаєте їм повну, вичерпну свою претензію, зауваження, і вони вас дивитеся, вони вас чують. Вони вам кажуть: добре, тато, добре, мамо. Вони розвертаються, і мені таке здається враження, що вони вже забулися, про що тільки що була мова. Здається, що це буває навіть на рівні такого навмисного, свідомого рішення забутися про це, що мама чи тато говорили. Тому що ти мусиш знову і знову одне й те саме повторювати. Але хіба це несправедливо і до нас, дорослих? Хіба ми так спішимо змінювати в своєму житті так все по відношенню свого характеру, своїх реакцій, своєї любові чи нелюбові до чогось?
Хіба ми так спішимо, почувши, прийнявши якусь істину, почувши її в проповіді, на домашній церкві, в якомусь спілкуванні, в якійсь дискусії, біжимо і кажемо: супер, з завтрашнього дня починається все приміняти. Частіше всього ми бачимо проблему в інших. Ми бачимо, що він, вона, їм треба стільки поправити в житті. Ми не бачимо, друзі, проблему в собі, ми бачимо проблему в них частіше всього. І це бачимо частіше всього проблему в інших. Саму проблему Христос розкриває в добре знайомій нам притчі про двох чоловіків, які будують будинки. Давайте ми прочитаємо цих кілька віршів для того, щоб просто зрозуміти, чим закінчується проповідь Ісуса Христа. Він дає таку картинку, історію, яка би навчила кожного з нас. Це, як кажу, як база для того, щоб розуміти, про що говорив про Христос і на що Він опирається. Отже, кожен, хто слухає ці мої слова, каже Христос, і виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім. Та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску, і линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім. І він упав, і великим було падіння його. Обидва, друзі, будинки були збудовані двома чоловіками, які будували для себе, вони їх збудували. Обидва, швидше за все, виглядали чудово. Так, як вони задумували, вони вклалися в зовнішність його, вони виглядали обидва дуже гарно, десь подібно, можливо, в чимось. Так, як і ми в соцмережах часто виглядаємо всі чудово, щасливі, задоволені, успішні, вдячні, глибокі, мислячі. І наші публікації, це, друзі, у кращому разі про те, якими ми хотіли би бути. У гіршому про те, якими ми хочемо здаватися. Обидва будинки, вони були збудовані, вони вже стояли. Та кожен з них не уникнув бурі. Один будинок завалився одразу ж, другий навіть не похитнувся. В чому різниця між цими двома будинками? Дуже проста недільної школи рівня відповідь, правда? Та вони будувалися на різному фундаменті, на різній основі. Яким би, друзі, гіллястим і високим не було дерево вашої віри, моєї віри, без міцного коріння воно не здатне протистояти натиску життєвих стихій. Вивчаючи Слово, ми отримуємо чимало корисної та цікавої інформації. Але сама інформація не дорівнює, друзі, переміни. Преображенню чи преображенню життя це не дорівнює. Інформація, яку ми знаємо, знання, яке ми здобуваємо, це не автоматично дорівнює, це не дорівнює переміни і преображення нашого життя. Наприклад, добре знати і прочитати на упаковці цигарок, що куріння вбиває. Ми знаємо цю інформацію, і багато її знає. Але, друзі, краще просто не курити, правда? Застосована інформація, яку ти знаєш, це не курити, тому що куріння вбиває. Воно десь такими простими словами пояснює цей принцип. Не знання змінюють нас, а слідування волі Божій. Знання лише допомагають зрозуміти, в який бік потрібно змінюватися, де правильний курс, де правильна дорога, де той шлях істини, на який потрібно стати, що ти знатимеш точно, що твій шлях приведе тебе до фінішу, до доброго фінішу, зустрічі з Христом. Знання ж заради знання веде до зарозумілості, а Огієнко пише «надимає», або просто, можна сказати, надуває нас. Ми такі дуже пишні, і апостол Павло, і важні такі. Апостол Павло в першому листі до Коринтян, він пише такі слова: «Знання приводить до зарозумілості, а любов будує». Бо любов – це не просто інформація, це не просто слова. Любов завжди це дія, це жертва, це вчинок, це те, що тобі буде вартувати щось. Це те, що тобі треба в чомусь потерпіти, щось стриматися, проявляти зусилля. Це дія. А знання просто, щоб заради знань, вони приводять до зарозумілості, і Павло навіть це підтверджує. Фарисеї та вчителі закону того часу були найбільш проінформованими людьми. Вони знали все. Христос навіть часто посилався: хіба ви не читали? Хіба ви не знаєте? Вони ж ті, які багато знали, вони отримали найбільше докору від Ісуса Христа через такі слова, які Він каже: так як вони не чиніть, бо вони кажуть і не роблять. Морська піхота Сполучених Штатів Америки, вони часто в своїх тренуваннях говорять такі слова: у критичній ситуації ти не піднімешся на рівень своїх очікувань, а впадеш до рівня своєї підготовки. Що говорить про те, що наскільки важливе приділяння зусиль в тому, щоб правильно підготуватися до тої критичної ситуації, до тих життєвих викликів і бурь, які приходять до нас і в наше життя. Не зовнішній вигляд і не добробут, а буря свідчить, наскільки міцна ваша основа, ваш фундамент віри. Закладати фундамент треба, передбачаючи неминучість бурі, а не дочекавшись її. Знаєте, так в Ютубі цікавлюся дуже часом такими будівельними такими технологіями різними, так, в цікавості, в тому, що мені так, ну, реально це цікаво. І є один такий чоловік, який спеціалізується по таких стандартах, вимогах по будівництву. І до нього звертаються люди навіть в такому онлайн-режимі і кажуть, отака ситуація, вже будинок стоїть.
Каже, і виявляється, ми зараз хочемо робити внутрішній ремонт, виявилося, що в нас немає гідроізоляції, простого одного елемента. Ну, копієчний, як можна так порівняно з всім масштабом будівництва. У нас відсутня гідроізоляція між фундаментом і стінами. І той, хто будівельник, він розуміє, наскільки це критично. В тебе буде вічний ремонт, скоріш за все, вдома. Ти зробив, через якийсь дуже короткий проміжок часу тобі знову треба буде його переробляти, тому що волога буде лізти в стіни. І цей чоловік, який експерт, і той, який звертається, він каже, ну слухайте, я не спостерігаю вологи, я її не бачу, що вона є на стінах. А він каже, те, що ви не бачите, не означає, що її немає. Каже, це зараз, поки ви, каже, тепло не запустили, поки не зробили обої, якусь покраску, ще якісь речі, то ви цього не побачите. Але воно є. Вам, каже, все одно прийдеться це робити. І він каже, навіть в тому випадку, коли, здається, вже будинок є, є технології, які покращують або можливість відсікти ці речі, виправити ці речі, що немає безвихідної ситуації. В нашому житті, друзі, так само може бути. Ми можемо думати, що у нас фундамент вже життєвий закладений. Ми можемо думати, що це все. Мені кінець. Моє життя при наступних бурях попливе мій будинок з цього піщаного фундаменту. Завжди є шанс виправляти, завжди Бог дає можливість зробити те, що для нас здається неможливим. Що потрібно робити? Будуй своє життя на скелі. Ісус каже, кожен, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. Дивіться, як цікаво апостол Павло. Не вже Христа слова, а апостол Павло в листі до Коринтян пише про цю ситуацію. Згідно з Божою благодаттю, яка мені дана, я, немов той мудрий будівничий, поклав основу, а інший будує на ній. Тож нехай кожний пильнує, як будує, адже ніхто не може покласти іншої основи, крім уже покладеної, а нею є Ісус Христос. Коли ми таким поглядом дивимося на Слово Боже, то воно пояснює саме себе. Скеля, друзі, це не просто якийсь кусок каменя. Фундамент – це не просто якийсь залитий бетон, на якому треба будувати своє життя. Друзі, цим каменем наріжним, цією скелею є сам Ісус Христос. Він має бути фундаментом нашого життя. Другий момент. Слухай і виконуй слова Ісуса Христа. Він є скеля, Його вчення є надійною основою для життя, яке стане руїною, коли прийде, коли не Вибачте. Він є скеля, його вчення є надійною основою для життя, яке не стане руїною, коли прийде буря. Давайте повторимо одну річ, яка дуже важлива. Почута істина не змінює життя. Застосована істина, вона змінює наше життя.
Якщо ти думаєш, друзі, що відносно твого життя вже все пізно чи неможливо, то Христос каже такі слова: неможливе для людей є можливим для Бога. Нам здається, що твій характер, мій характер, він не підвласний вже ніяким перемінам. Що ми вже як дорослі чоловіки і жінки десь сформовані, і вже пізно щось міняти в нашому житті. Але історія Слова Божого показує нам багато історій, коли люди в різному вікові відкидали все те, що було в них до цього, при зустрічі з Христом. Вони відмовлялися від тих всіх своїх переконань, які вважали за правду, за істину, і вони сміливо вибирали інший шлях істини, слідування за Христом і роблячи так, як Він каже. Коли я переглянув свою історію, історія про себе і про нас, коли її перечитував, я помітив одну річ. В цій історії не вистачає сьогоднішніх днів, не вистачає якогось майбутнього, лише минуле я бачу там. Я вирішив кілька текстів дописати для того, щоб завершити нашу проповідь таким закликом слідувати за Христом. Майже 3 роки Великої війни, сирени і сльози, розлука, страхи. Війна принесла нам горе й біду, та віра у Бога нас тримає в строю. Надія жива, Господь захистить, і мир, мов світанок, настане. Лиш до нього прийдіть. Роман на початку зібрання, він задавав таке питання. Марія, мати Ісуса Христа, що ти думаєш про нього? І текст апостола Павла з Євангелія від апостола Івана, другий розділ, 5 текст, говорить такі слова. «Зробіть усе, що Він вам каже». Я хотів би запросити нас до молитви, щоб ми разом піднялися. Друзі, я вірю, що слова Христа дуже сильні, і в тому заклику, який Він робить для кожного з нас, і Він каже: прийдіть до мене всі. Всі. Немає того, хто може собі там дозволити самостійно справитися з самим собою, досягнути неба своїми силами, знайти той таємний шлях якийсь. Ні. Христос каже: я дорога і правда і життя, прийдіть до мене всі. І прийдіть до мене не всі успішні, не всі сильні вірою, з правильним фундаментом. Він прийдіть до мене всі, струджені і обтяжені. Церква, нам здається, це Така собі громада, наповнена дуже сильними і потужними людьми. Та ні. Це ми такий собі образ хочемо створити, слухаючи цей світ. Будь сильний, цілеспрямований, вроді все добре. Але в церкву об'єднує саме наша неспроможність, наша безсилість, наша залежність від Христа. Він сильний, я слабкий. Він всемогутній, я ні. Він серцезнавець, а я навіть часто й себе не знаю. Він каже, прийдіть до мене. А мати Христа каже, зробіть усе, що Він вам каже. Я хотів би запросити, якщо би хтось з нас дивився би на своє життя і бачив в ньому, що там багато ще роботи для Бога, і хотів би дозволити йому почати цю працю, цю добру справу, можливо, почати або відновити в вашому житті. Я запросив би, щоб ми з вами помолилися. Можливо, з місця вголос, можливо, ви хочете підійти, ми разом з вами помолимося, будемо радіти, будемо плакати, якщо потрібно, будемо вболівати за вас і за ту добру справу, яку Бог може зробити в вашому житті. Давайте кілька секунд такого мовчання. Якщо у вас є сміливість вийти сюди або вголос висловити Богу слова такої залежності, слова покаяння, то маємо на це час.